Всім привіт, любі друзі! Хто хоче приготувати ось таку смакоту, я сьогодні закривала, це кабачки з грибочками та соусом сацебелі. Залишайтеся зі мною. Це дійсно дуже-дуже смачний вдалий рецепт салату на зиму. Це дуже смачно і дуже гарно зберігається. І так починаємо. Нам треба 3 кг кабачків молоденьких, ріжемо їх кубиком. Я спочатку буду такі кружечки десь по сантиметру різати, а потім кожний цей кружечок, так як мої кабачки дуже молоденькі, отак просто на 4 частини. І отак всі 3 кілограма ріжемо. Кабачки порізали, відставляємо поки що їх в сторону. І нам треба 600 грам цибулі і 600 грам моркви. Моркву на крупну тертку трем, можна і соломкою порізати, можна моркву, так як і моркву по-корейськи, на ту терточку потерти. І так, і так буде правильно і смачно. І цибулька. Цибулька просто кубик, порізано тут 600 грам. Моркву натираю на ось цій крупній терці. Моркву підготовлену вже відставляємо також в сторону. І у нас залишились шампіньйони, грибочки. Кілограм, 1 кілограм на 3 кілограма кабачків. Значить, кілограм шампіньйонів, якщо у вас мацюпусінькі, якщо купите, не ріжте їх зовсім. Отак ціленькі, мацюпусінькі кидайте. Але якщо у вас такі більшенькі, як у мене, ріжте їх просто слайсами. Можна ще такий варіант. Пополам, наприклад, перерізаємо. І отак слайсами різати. Бо кубиком, ви знаєте, нарізочка вроді би й гарна, але коли взимку хочеться цього салатику, цей салат, до речі, взимку дуже смачний на якийсь тостик, зробити тостик або на сковорідці піджарити хлібчик, щоб був такий рум'яненький, і викласти оцей салатик на хлібчик. Він з чесничком дуже-дуже смачний, як ікра. Дуже смачно. Нарізка люба, яка вам подобається, чи кубик, чи слайси, як ви любите. І так кілограм грибочків нарізаємо на такі слайси. Грибочки підготовили, відправляємося до плити. В першу чергу будемо смажити нашу цибульку та моркву. В розігріту каструльку я сразу буду смажити в кастрюльки. Кастрюлька у мене з товстим дном, велика. Тепер наливаємо десь олійки 150-180 мл олійки. Наливаю в кастрюлю і розігріваю. І в розігріту олію відправляємо нашу цибульку зразу всю.
І моркву. І тушкуємо до м'якості, помішуючи. У мене пройшло десь хвилин 15-20, як моя морква з цибулькою тушкується. І ось зараз вона вже така м'якенька. Додаємо наші шампіньйони порізані. І грибочки смажимо не дуже довго. Їм достатньо буде, може, хвилин 5. І потім вже будемо додавати все остальне. У мене пройшло 7 хвилин десь так. І викладаємо наші кабачки. Всі порізані наші кабачки. Висипали всі кабачки, перемішуємо, як можемо. І зразу же після кабачків уже можна приправляти наше блюдо. І так, 150 грамів цукру висипаю. 60-65 грам десь солі. 100 мл оцту, але я його додам десь наприкінці. Дві головки часнику почищених. Це зубків десь можна 10-15 кидати сміливо. Чайна ложечка меленого перцю чорного. Це вже дивіться за своїм смаком. Можна трошки менше, можна трошки більше. Перець це за вашим смаком. Так. І повністю баночка соусу сацебелі. Десь тут приблизно, не приблизно, а 485 грам. Висипаю весь. Тепер це все гарно перемішати. Так, перемішуємо. Перемішали, закриваємо кришечкою і тушкуємо спочатку десь хвилин 15 поки що, без часнику та без оцету. Ми підготували оцет і підготували часничок. Тушкується під закритою кришечкою, а ми тим часом часник можна видавити, а можна просто міленько нарізати кубиком. Я буду видавлювати дві головки часнику.
У мене десь пройшло 15 хвилин. Маса наша гарно закипіла. Тепер я додаю оцет 100 мл, 9% у мене оцет. І 2 головки видавленого часника. Тепер часник і оцет перемішуємо. І ще хвилин 20 хай гарно прокипить. А ми тим часом підготуємо кришечки та баночки. Я буду закривати у півлітрові. Стерилізую я в духовці на 150 градусів баночки. Температура десь хвилин 15. Все прокипіло, все дуже гарно. Тепер будемо розливати. Беру баночку і вогонь я виключила, але на малесенький зараз включила, щоб маса, яку я розливаю, поки буду закатувати, бачите, воно вже все гарно кипить. Я сьогодні його кипячим отак будемо розливати. Отак от. Прикриваємо і закатуємо. Розливайте в любі баночки, я буду розливати всі в півлітрові. Мені так зручно. Все, баночка закатана. Ось так вона виглядає, цей салатик. Ось так. Все, перевертаємо. І так усі баночки. І ось так закатали всі баночки. У мене вийшло 11 баночок по пів літри. Ось так вони виглядають. І тепер баночки всі перевертаємо після того, як закатали. І бажано чимось таким укутати. Можна одіялом, можна якоюсь такою старим якимось рушничком або ковдрою. І отак залишаємо на сутки до завтра. На другий день ви ці всі баночки відкриваєте, перевертаєте і зберігаєте навіть при кімнатній температурі. Отлічно зберігаються, дуже добре зберігаються в кухні, в кладовці, в ящичку. У мене будуть просто в гаражі. І взимку, коли відкрили, це така насолода, це дійсно дуже-дуже смачний, вдалий рецепт кабачки з грибочками. Ті, хто не любить грибочки, можете зварити просто кабачки з овочами, тобто з цибулькою, з морквою і соусом сацебелі. А для тих, хто не любить соус сацебелі, його можна замінити, наприклад, на соус чилі.
Також можна чилі додати. Не любите гостренький чилі, звичайну томатну пасту, просто додайте там ложки 4 томатної пасти, десь так. Це тільки за вашим смаком. Тому що сацебелі не кожному подобається, чилі також не кожному подобається. Це вже діло смаку. І так наші баночки, вже сказала, гарно зберігаються. Коли гарно-гарно охолонуть, ви можете через тиждень десь так відкрити, попробувати, який у вас салатик вийшов. Якщо вам сподобався ваш салатик, ви можете ще один рецепт закрити. І ще у вас буде 11 баночок, тому що цей салат дуже виручає взимку. І так, смакуйте на здоров'я. І зберігаємо баночки поки що так.